Героям слава! Пане Віталію, безумовно, розкажіть станом на вечір сьогоднішній, що в Авдіївці?
Дуже гаряче, дуже складно. Четверту добу ворог не припиняє бажання, спроб оточити місто. Кидають вони на ці свої штурмові дії дуже багато особового складу, дуже багато техніки. <clears throat> За ці 4 доби кожного дня щось новеньке, але в цілому бажання в них є, і вони максимально, скажімо так, в реалізації свого бажання не жаліють ні техніки, ні цього свого біосміття, втрачають його там пачками, ну, гатять, гатять. По позиціям дуже складно все, працює артилерія, працює авіація цілодобово. Дійсно, навіть вночі не буває, ну, тиші взагалі. В місті про позиції я взагалі навіть нічого не кажу, бо там дуже гаряче. Десятки штурмових дій в добу, і з півдня, і з півночі, десятки авіаракетних ударів по громаді, <coughs> рази більше.
Фосфор, летить фосфор, повідомляють про це і в Офісі президента, і відео також всі бачили в мережі. Розкажіть, як часто ворог його використовує і, в принципі, яку ще зброю застосовує на цій ділянці фронту?
Дійсно, минулої ночі було застосування цих запалювальних елементів. Сьогодні, ви знаєте, так випадково десь в якомусь телеграм-каналі попали дві фотографії от саме з цього обстрілу, да, з нашого напрямку, цими запальними елементами, і якийсь там феєрверк на якомусь весіллі, да, там дві фотки, і там яскраво, і там яскраво, воно так заворажує, нібито, знаєте, з одного боку красиво,
Це дві паралельні реальності, пане Віталію. Знаєте, там, де весілля, а там, де фосфорні бомби.
а з іншого боку, це такі реальності, дуже складно от такі речі хлопцям на передовій витримувати. Гатять вони з усього, що є в них наявності. Ствольна артилерія, повторюся, вона взагалі не мовчить. Міномети, танкові обстріли, гради, смерчі, урагани, авіація. <clears throat> Дуже багато цих кабів, керованих бомб, які вони переробили. Сьогодні буквально знайшли один з уламків нічного такого удару, там з фюзеляжа. То він взагалі серпень 23-го року на ньому маркування. Тобто дуже свіже, все вони з пилу жару.
Нічого собі, геть свіже.
Так, з пилу жару все кидають на передову. Ну, хлопці тримають. Немає жодних втрат позицій, то що там багато питають, начитаються цих кацапських телеграм-каналів. Я принципово їх не читаю. Нібито і треба знати, що вони там пишуть. Ну, якщо щось такі, якісь важливі речі, то підказують хлопці, на що треба звернути увагу, якісь їхні фейки розвіяти, щось таке розказати. Але ж жодних втрат
То розвійте про Коксохім.
Коксохім тримається. Горить кожного дня, звичайно, але тримається. Ну, він і буде горіти, бо це коксохімічне виробництво, там дуже багато залишків різних речей. Нічого там шкідливого нема. Всі шкідливі речі ще були вивезені до вересня минулого року. Наприклад, позавчора, то, що вони казали, що попали в склад зберігання, ну, в склад БК зберігання ракет до Хаймерсів на Авдіївському коксохімзаводі. Ну, це ж зрозуміло, що це дурня. Які ракети Хаймерс ще й на Авдіївці, ще й тим більше на Авдіївському коксохімзаводі. А все дуже просто горіло. Цистерна залізнодорожна, в ній було там десь до половини бітумної смоли, і вони в неї влучили, і просто чорний дим, і він горів. І так кожен раз. Коксохім на місці, да, він зруйнований, він дуже сильно побитий, кожного дня під обстрілами. <coughs> Декілька авіаракетних ударів кожної доби відбувається по заводу. Постійно по ньому працює і ствольна артилерія, і гранатомети, чи верніше міномети вони гатять з них. Але ж все на місці.
Пане Віталію, ну зараз багато хто, знаєте, проводить такі паралелі з тим, з Бахмутом понад півроку тому, власне, те, як вони намагалися взяти Бахмут і те, що вони зараз роблять з Авдіївкою. Но багато хто наводить і контраргумент, що Авдіївська оборона, вона відома всім, тому що за ці роки вона вибудована дуже міцно і дуже добре у Авдіївці. Скажіть, що можна сказати про противника в контексті того, на що він робить акцент в своїх штурмах для того, щоб оточити Авдіївку? Ви казали про те, що вони лізуть як таргани з усіх сторін. Це великі групи, малі групи. Чи є щось відмінне, нове?
Ну, наприклад, 10 числа, коли тільки все почалося, загострення, вони їхали великою кількістю технікою. Велика кількість, орієнтовно до 100 одиниць в першу добу вони застосували. І близько 2000 особового складу. 11-го взагалі майже техніка не використовувалась, вони здебільшого кидали на штурми цих тарганів. Це групи по 20-30 десантників, одночасно там на 10-12 напрямків вони намагались десь знайти шпаринку в нашій обороні.
Вчора поїхала техніка колонами, також дуже багато і з півдня, і з півночі. Здебільшого, звичайно, що вони концентруються зараз на півночі від міста, але ж не менш жорстокі бої тривають і на півдні від міста. Сьогодні техніка також використовувалася трохи менше, ну, близько 30 одиниць техніки вже там на сьогодні, за сьогодні хлопцями знешкоджено, і Су-25 один приземлили сьогодні. <clears throat> Це, ну, коли там вкладають у нас чи гелікоптер, чи літак, ну, для нас це дійсно дуже важливо, бо, ну, ця авіація вже ну реально задовбала. А в цілому, ну, якщо казати про їхню, ну, зараз іде десантура, да? Вроді як ті три бригади, які вони кинули саме на штурм Авдіївки, дві було десантних і третя, ну, вроді як механізована бригада. Ну, я так розумію, що десантники вже закінчуються. Є такі цікаві моменти, з хлопцями говорили, такі речі зустрічались на Херсонщині, але тоді хлопці чомусь не зрозуміли, вони думали, що коли техніка, ну, в техніку було влучання, вона горіла, там нібито як ці люки їхні там їх підплавлювали, що вони не могли їх відкривати. А насправді все дуже просто, і є підтвердження полонених, що вони заварюють люки перед виїздом на передову, таким самим мотивуючи повернутися назад і унеможливити взагалі здачу в полон. Ну, от настільки це
Це автоматична смерть.
тупа русня, ну не знаю, от як мене, наприклад, як механіка водія посадив танк, заварив люк, то я розвернувся і роздавлю, хто мене там заварив в тому люці, да? Ну це мінімум, якщо ти хочеш жити, да? А ну таке. І заградотряди. Є заградотряди, і це підтверджують не один полонений, які кажуть, що дійсно це є.
Пане Віталію, про втрати я хочу ще запитати, тому що, кажуть, вони колосальні, противник сам це підтверджує, зокрема своїми дописами у тих пабліках. Вони кажуть про величезну кількість поранених у госпіталях. В Донецьк вони везуть своїх трьохсотих, ну і в них є величезні запити на мішки для двохсотих.
А для чого вони їм? Ну, от реально, ну, от все одно вони нікому там не потрібні. Не потрібні державі, не потрібні родичам. Ну, для чого ввести, ну, хай там, скільки вони там платять мільйонів, там, хай сім'я ж не чекає їх назад, сім'я хоче грошей, ну, там у Кацапурії. То, ну, для чого мішки? Я думаю, що воно їм не потрібно. А втрати дійсно колосальні, втрати великі. І Ну, реальні втрати набагато більші, ніж ми показуємо. Звичайно, що ми дуже, ну, ті зведення Генерального штабу, які даються, вони дуже вивірені, вони, ну, все має бути підтверджено. Кожна одиниця техніки, яка підбита, вона має бути там підтверджена і фотографією, і локація, де вона стоїть, ця підбита, там чи танк, чи БТР, чи щось там, БМПшка якась. І коли рахуються загиблі там ці кацапури, то також облітають і на мапі показують, де лежать їхні тіла. Тобто, а реальна картинка набагато більше, бо немає змоги зараз це все рахувати. Ну, попередньо, то, що от спілкуючись з хлопцями вчора, сьогодні, ну, то, що говорять там командири середньої ланки, ну реально за ці 4 доби, ну, 3, може навіть більше тисяч вже вони поклали на Авдіївці за 4 доби. Це шалені втрати. Ну, їх не жалко.
Віталію, попри те, ви сьогодні... Так, тут згодна з вами. Тут з вами згодна абсолютно. Шкода тих більше навіть, чим 1600 людей, які безпосередньо в Авдіївці і не хочуть евакуюватися, наскільки я розумію. Саме про таку кількість людей ви казали сьогодні в своєму зверненні, я його слухала. Ви казали про 1621 особу, яка станом на сьогодні знаходиться в місті. Я не знаю, пане Віталію, що робити з цими людьми, чи є у вас варіанти?
Вже 1620 сьогодні одну людину вивезли. Ну, от знаєте, як це не прикро ну, говорити, навіть думати про це, але люди досиділись. Ну, відверто кажучи, досиділись. Ми з першого дня повномасштабної війни, військова адміністрація, поліція, придані сили поліції полку Київ, волонтери, які допомагають нам суто з евакуації, вони кожного дня, хлопці та дівчата, ризикуючи життям, заїжджали, вмовляли. Дійсно, ну, вмовляли, ні, пізніше, трошки ближче до зими і так далі, і тому подібне. А зараз, ну, дуже небезпечно виїжджати. Звичайно, що ми евакуацію організовуємо і намагаємося знайти шпаринки в цих обстрілах, щоб вивести якомога унебезпечити їх виїзд. Ми, звичайно, що вивозимо на броньованих капсулах, але ж ми розуміємо, що це все одно ризик. Ну, треба розуміти ментальність цих людей. Здебільшого це люди похилого віку, 65+. Є, звичайно, і молоді, є і 30, і навіть є менше 30 років в місті, але більшість, там відсотків 50, це точно, це люди, які, ну, вже морально вони не готові виїжджати, і іноді, спілкуючись з ними, ну, було за цей час там повномасштабної війни, було все. Було і мовляння, і я вже і дуже нервував з цього приводу, і сварився з ними, і знову мирились, і знову сварилися, і все саме на почві, на ґрунті евакуації. Але ж, ну, вони кажуть, мій дім, моя фортеця, от я хочу тут, да, вона, ця фортеця зруйнована, да, я в підвалі живу, Коли вони говорять, що от я хочу, тут в мене там чи батьки, чи чоловік похований, я тут хочу. Ну, вже такі речі озвучимо, що, ну, вибачте, ми вас навіть поховати по-людськи не можемо, бо, ну, цвинтарі всі на лінії фронту. Ми вже майже рік не ховаємо людей на цвинтарях міста Авдіївки. Ми в кращому випадку ми вивозимо людей і ховаємо в населених пунктах сусідньої Очеретинської громади. Це в кращому випадку. Ну, хоча б в останній путь, і такі речі людям говориш. Ну, це дійсно, ну, це дуже неприємно такі речі, але ти говориш, що, ну, в останній путь треба піти по-людськи, ну хоча б так. Іноді це спрацьовує.
Пане Віталію, спасибі вам величезне за вашу роботу, за те, що ви доєдналися до нашого етеру сьогодні. Дякую дуже. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Спасибі.